Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви знаєте, ви мене просите дуже часто майбутнє України, щоб я подивилася. Давайте подивимося буквально на декілька картах, що чекає Україну. Ну, давайте на найближчі п'ять років. Я не буду глибокий розклад робити. Ем, але якщо у вас будуть якісь запитання, ми можемо і глибше подивитися. Давайте, що чекає Україну, наприклад, на наступні п'ять років. По одній карті на кожний рік. І так, цього року ми вже не беремо. Давайте на двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий і двадцять восьмий. Цей рік не беремо, тому що він у нас вже є. І це рік, ось він тут у нас двадцять п'ятий рік, тобто показує нам а, карту світу. Україна в двадцять третьому році виходить на світовий а, майданчик. Тобто головна тема у світі Україна, міжнародний рівень. Якось так покладемо тут і будемо дивитися. І так, двадцять четвертий рік. Дивіться, у нас випала десятка мечів. Тобто це карта, не дивіться одразу, що це щось буде погане, кінець світу. А ви знаєте, тільки через трансформацію, через біль, ну так виходить в нашому світі, так і виходить, що ми повинні виходити до чогось доброго через біль, через закінчення чогось. Ми не можемо, наприклад, одружитися і ем, потім захочемо з іншою жінкою чи чоловіком і перескочити це все. Ні, Україна повинна завершити якийсь період. Тобто в Україні буде завершуватися якийсь період, який я, ну, як це сказати, можливо, завершення буде війни. Але я чомусь не буду це стверджувати, я не буду зараз на це дивитися. В Україні на наступний рік буде важкий рік. Ось що я бачу. Тому, будемо так казати, це тільки заготовочка, глибше я не буду йти, можна, якщо вас зацікавить, можна піти по роках. Ось, але це завершення чогось а, старого. Чогось, це можуть бути і вибори, це може бути і новий парламент, це може бути і оновлення країни. Після а, такої карти завжди йде розквіт, щоб ви розуміли. Але цей рік буде важким, наскільки я розумію. Давайте одну я витягну. Що буде після цього погано? Одну, от одну витягну. Дивіться, бачите? Це, будемо так казати, я сподіваюся, що ця карта показує відбиття наших територій. Запам'ятайте цей розклад.
Ось, щоб потім згадувати. Я його десь, можливо, прикріплю. І так, двадцять п'ятий, двадцять п'ятий рік. Що чекає нас тут? А ось тут відійдемо від ілюзій. Бачите, як український народ вирішить, прийме якесь правильне рішення, як український народ, можливо, можливо, відіб'є свої території, але це скоріше якесь правильне рішення. Покінчити з старим. Це тобто перехід від совка до демократії, наприклад. Ну, це хороша позиція, до речі. Я тут не бачу нічого поганого, тут дуже добре. А вже через рік у нас виходить, що ми йдемо, бачите, небезпечний шлях. Тобто це не легкий шлях, але, ви бачите, йдемо аж до, ніби як до раю йдемо. Залишаємо за собою якісь ілюзії і йдемо вперед. Забираємо з собою те, що ми маємо. Це, ви знаєте, трошечки мені нагадує блазня, карта блазня, тобто нульову карту. Тобто людина залишає все і йде шукати кращої долі. Тобто це Україна. Ми дивимося на, для України. Це розклад для України. Тобто Україна не значить, це не говорить про те, що Україна зараз збере манатки і кудись переїде за кордон. Ні, це говориться про те, Україна йде своїм шляхом. Тобто Україна, от ті, хто її зрадив, відвернеться від Росії, відвернеться від, хто його знає, можливо, і від Америки, можливо, ще від якихось країн, від Орбанів усяких, хто не з нами, той проти нас, і йде Україна своїм шляхом. Я би сказала, що це свідомо люди приймають рішення і йдуть своїм шляхом. Це хороша карта, я би сказала. Це, будемо так казати, людина, яка залишається ось тут, вона живе своїми розчаруваннями. Ось. А тут люди, гаразд, ми тут розчарувались, ми пішли не тим шляхом, тепер маємо йти далі. Тепер у нас іде який рік? двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік. Дивіться, а тут ми будемо вже перед вибором. Ви бачите, як все по, по, гарно показує. Тут ми пішли своїм шляхом і ми прийшли. Ось тут нам у двадцять п'ятому році прийдеться зробити дуже важливий вибір. У нас знову Україна стане перед вибором залишатися е, назад, іти повертатися, чи розбудовувати нашу країну. Бачите, ось це і є розбудова, тобто перспективи. Я тут бачу, що тут а, хороший якийсь крок. А, можливо, навіть, ви знаєте, можливо, навіть Україна опиниться між двома е, вогнями. Тобто це може бути і Росія, це може бути і Америка. Тобто ми опинимося між двома, е, які б'ються між собою, а ми посерединці. Тобто Тут, можливо, навіть, ви знаєте, дивіться, ось якась карта, можливо, нам м- запропонують щось. Але простір розкривається дуже хороший, і ми на висоті. Тобто ми бачимо, що людина на висоті, на піднятті, це значить, що Україна підніметься на якийсь крок. Тут ми про себе заявили в цьому році, двадцять третьому, так, своїми перемогами, своєю мужністю, а ось тут ми піднялися на крок вище. Тобто ілюзії полишили, пішли далі. Тепер у нас іде двадцять шостий, здається, зараз я порахую. двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий рік. А тут у нас закрутиться щастя. Ви бачите, двадцять сьомий рік. А, це фортуна. Але, ви знаєте, ви повинні пам'ятати, що фортуна, вона зрадлива, тому будьте обережні, мої дорогенькі. Ось. А тут нас може від щастя закрутити. Може щось повернутися до нас, тобто наші всі зрадники, ті, дивіться, тут тягнуться руки. Кожний хоче тепер Україна. От я казала, що Україна підніметься, так, на висоті, хоча й між двома вогнями. А тут Україна вже буде, будемо казати, посередині. І колесо фортуни кожний хоче зараз, дивіться, це що, що я бачу, тут можуть бути повернення м, тих усіх з-за кордону, е, усяких Монако батальйонів, усяких е, м, цих корупціонерів, які знову захочуть до кормушки. Це двадцять сьомий рік, запам'ятайте цей рік. Це буде, ви знаєте, м, через те, що інвестиції якісь підуть, через те, що Україна почне відбудовуватися, відвоювала вже, наприклад, свої території. І тут зразу руки потягнуться. Дайте. Але, ви бачите, я, не ба-, я би не сказала, що тут е, аж так хтось хоче відбудовувати. Хтось, можливо, і так, але, скоріше за все, що, е, тому що це карта повернення з минулого, це карта періодичності, циклічності, тобто якийсь новий період може початися. Але це, я би сказала, відтепер погані часи позаду. Тепер у нас двадцять восьмий рік. Що у нас тут? До речі, тут старший аркан. двадцять восьмий рік. Дивіться, тут ми можемо через те, ось тут, дивіться, ось це може і не настати. Тому що тут у нас блокада. Блокада, капкан, самі себе загнали кудись, якась небезпечна ситуація може бути у двадцять восьмому році. Але ця ситуація може не статися.
Якщо ми не допустимо ніяких Монако, не допустимо до кормушки всяких разних і тому подібних, не включимо ніяких договорів неправильних і незрозумілих, то цього може і не статися. Ви повинні розуміти, що кожний наш крок визначає, що станеться надалі. Кожна наша думка, енергію, яку ми посилаємо у майбутнє, воно стається. Тому я завжди кажу, залежить все від нас. Ось так, мої дорогенькі. Але я сподіваюся, що цього не буде. Я сподіваюся, що цього не буде. І якщо українці дійсно не порозкидаються, як би це сказати, знаєте, після війни все почне крутитися, то кожний по роботі і тому подібне. Не забудемо, за що ми боролися. Якщо забудемо, то прийдемо знову на те саме, в ярмо. Ось як я це бачу. Це був такий коротенький розклад, без всяких заморочок. Якщо вам цікаво, можна такі розклади зробити на кожний рік з питаннями економіки, з питаннями а, інших е, президентів і територій і тому подібне. Це вже на ваш розсуд. Я подивилася це коротенько, щоб вам просто показати, що може бути. Може бути. До цього періоду, я наскільки розумію, тут ще буде важко, але тут прийдуться дуже важкі рішення нам приймати. Ось. І якщо тут ми все правильно зробимо, тут все правильно зробимо, то цього можемо уникнути. Давайте я одну карту. Якщо ми все правильно зробимо, що може бути тоді? Дивіться, переміни. Це говорить про переміни. Все рівно краще, ніж та карта. Це фінансова карта, тобто будемо зважувати якісь а, пропозиції, якісь а, фінансові вкладення, все, що вливатися буде в країну. Тобто Україна, а, ризик теж може, втрата території може бути. Ось, бачите, і військова. Король мечів, тобто це військовий. Знову може бути через цей рік, через прийняття тут рішень послідовних, знову може стати хитка ситуація і може початися знову війна. Ось як я це бачу. Щиро дякую вам, дорогі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.